Привіт! На курсах нідерландської мені вчитель підказав один додаток, і я хочу вам його порадити. Ось цей додаток називається Taal App. Він також є на Android. У цьому додатку декілька розділів і 5 мов, але я використовую його для нідерландської мови. І найголовніший розділ — це Vervoegen. В перекладі це відмінки. Покажу на прикладі дієслова zijn, тобто бути. На англійською це to be, і ми його вводимо, вибираємо. І ось ми можемо побачити всі відмінки дієслова zijn у теперішньому часі для всіх іменників, однини та множини, у минулому часі, також у перфектному це geweest, і всі варіанти перфектного минулого і їх складних варіантів, в тому числі майбутнього. Для базового рівня вивчення нідерландської достатньо перших декількох розділів з теперішнім, минулим часом та перфектним, для того, щоб ви розуміли, як використовувати це дієслово або будь-яке інше. Наприклад, давайте спробуємо ще, окрім zijn, дієслово гратися, spelen. Те саме всі відмінки по всім іменникам однини, множини в різних часах для дієслова spelen. Це дуже зручно, як на мій погляд. Тож я сподіваюся, цей додаток вам буде корисний і ви зможете покращити свій рівень нідерландської. Якщо у вас є корисні додатки, будь ласка, пишіть в коментарях. А також, будь ласка, переходьте на мій канал, там також є корисні відео. Підписуйтесь, ставте лайки і пересилайте своїм знайомим.